Доброго дня, любі діти! Я запрошую вас сьогодні у подорож. А куди, відгадайте самі. Там високі дерева, пишні кущі, дятел по дереву дзвінко тріщить. Сова десь гухає, пищать їжачки, з різних сторон птахи-співачки. Там дубів багато, ялинок, беріз. Всі відгадали? Так, це, діти, ліс. І от сьогодні ми з вами відправляємось у подорож до лісу. Але спочатку нам потрібно зібрати рюкзак. Ось що нам потрібно. Компас, щоб не заплутати у лісі, бінокль, щоб далеко бачити, намет, щоб було де відпочити, ліхтарик, щоб бачити в темряві, термос з чаєм. Але збирати речі ми будемо уважно та послідовно. А ці стрілочки нам допоможуть. Пройди по стрілочці та з'ясуй, яку річ ми покладемо в рюкзак першою. Ну що ж, мої любі, спробуємо пограти. Будемо класти і промовляти. Ми кладемо у рюкзак намет. Далі ми кладемо у рюкзак компас. Молодці. Ми кладемо у рюкзак бінокль. Правильно. Ми кладемо у рюкзак термос. Ми кладемо у рюкзак ліхтарик. Молодці. От ми зібралися та можемо вирушати в дорогу. Ой, на узліссі нас зустріли веселі гноми. Вони хочуть нам щось розказати. А гноми кажуть, що не пропустять нас далі, поки ми не відгадаємо їх загадки. Ну що ж, ми спробуємо. Перша загадка. Діти дуже добре знають, котики всі гучно. Ні-ні, гноми, котики не лають, вони нявкають. Ми відгадали вашу загадку. Давайте спробуємо другу.
На березі чотири гілки, на кожній по два яблука. Скільки яблук росте на дереві? Діти, будьте уважні, здається, не все так просто. На якому дереві ростуть яблука? Хіба таке може бути? Ні, гноми. Яблука на березі не ростуть. Вони ростуть на яблуні. Давайте спробуємо третю загадку. У нашому лісі настала осінь. Нарешті прилетіли лелеки та ластівки. Які ще птахи прилетіли до нас? Поміркуйте добре, діти. Здається, гноми знов хотять нас заплутати. Коли птахи прилітають до нас? Навесні. А восени, тобто зараз, вони навпаки відлітають в теплі краї. Не буває такого. Ну що, ми впорались з завданнями? Можемо йти далі? Звісно, ми ж пожартували, кажуть гноми. А за це гноми показали нам галявину, де ріс могутній, розкішний, великий дуб. Давайте роздивимось його уважно. Ось з'явились малюнки, за допомогою яких ми можемо скласти речення, щоб розповісти про дуб. Давайте разом спробуємо. З чого складається дуб? Складемо речення. У дуба є один великий стовбур. У дуба є багато великих гілок. У дуба є велике, міцне коріння. Так виглядає дерево. Наступний малюнок. Тут багато всього, але нам з вами треба вибрати те, що потрібно, щоб закінчити речення саме про наш дуб. Давайте спробуємо. На дубі ростуть листя. На дубі ростуть жолуді. Вірно, а все інше, що намальовано на картинках, це не про дуб. Далі нам треба вибрати те, що росте під дубом. Подивіться, намальована троянда, кульбаба, грибочки, огірок, травичка, гарбуз. Як ви гадаєте, що росте під дубом? Під дубом росте кульбаба. Вірно. Що ще росте під дубом? Під дубом ростуть грибочки. Вірно. Під дубом росте травичка. Вірно, а все інше під дубом рости не може. Троянди, огірки, гарбуз – все це росте в саду. На наступному малюнку з'являються звіри. Давайте спробуємо скласти речення про тих, хто живе під дубом і полюбляє його плоди, тобто жолуді. Жолуді люблять їсти білки.
Жолуді дуже люблять їсти дикі кабани. Жолуді полюбляють польові мишки, які живуть в лісі. Інші звірі нам не підходять. Кенгуру в наших лісах не живе, а вовки та змії їдять м'ясо. Ось яка гарна картинка в нас вийшла. А тепер спробуй розповісти про дуб самостійно. Можеш вигадати свою коротеньку історію. Наприклад, так. Одного разу звірята знайшли на лісовій галявині дуб. Він був великий, красивий, міцний, на ньому росло багато жолудів. Ходив кабан навколо, ходив, ходив і ніяк не міг дістати жолуді. Маленька руда білочка сиділа на гілках зверху. Жалко їй стало кабана. Вона почала зривати жолуді і кидати їх на землю. Ой, дивіться, куди ми потрапили. Попереду знак. Увага, дикі тварини. Напевно, ми зараз їх зустрінемо. Ось з'явився ведмідь. Ведмідь під цифрою 1. Далі їжачок під цифрою 2. Далі з'явився зайчик під цифрою 3. Потім лисичка під цифрою 4. Далі вовк під цифрою 5. І останній олень під цифрою 6. Уважно запам'ятай, будь ласка, яка тваринка з'явилась під якою цифрою. Зараз, діти, ми з вами спробуємо читати по малюнку. Подивіться уважно, намальовано діти. Тобто перше слово буде діти, потім очі побачили. І цифра 3. Яка тваринка сховалась під цифрою 3? Зайчик. Складаємо речення за малюнком. Діти побачили зайця. Розумнички мої. Далі хлопчик побачив. Хто сховався під цифрою 1? Пам'ятаєте? Так, ведмідь. Хлопчик побачив ведмедицю з ведмежатами. Наступна картинка. Дівчинка побачила, хто сховався під цифрою 4. Пам'ятаєте? Лисиця. Дівчинка побачила лисицю.
Діти побачили, хто сховався під цифрою 6? Пам'ятаєте? Олень. Вірно, але їх тут два. Тобто ми можемо сказати таке речення. Діти побачили оленів. Наступне, хлопчик побачив, хто ховався під цифрою 5? Так, вовк. Хлопчик побачив вовка. Дівчинка побачила, хто сховався під цифрою 2? Їжачок. Дівчинка побачила їжачка. Розумнички. Отак добре ми з вами сьогодні помандрували по лісу. Тепер давайте спробуємо красиво про це розказати повним реченням. Що ми з вами робили сьогодні? Діти збирали рюкзак. Згадаємо, що ми робили далі. Діти зустріли гномів. Скажіть самі, діти зустріли гномів. Далі було: діти відгадували загадки. Діти роздивилися дуб. Діти побачили звірів. Діти поїхали додому. До речі, діти, дуби ростуть не тільки в наших лісах, а в парках нашого міста. Подивіться, скільки багато цікавих подарунків, сувенірів можна зробити з плодів дуба, жолудів. Будь ласка, спробуйте зробити подарунки своїм рідним, близьким та друзям. Дякую за увагу.